Привіт всім з Вінниччини! Ви на каналі Моя улюблена садиба. І сьогодні я вирішила показати, як я вирощую із фуксій свої такі великі дерева. Ну, на прикладі ось цієї рослинки. Я посадила тут живця. І ще хочу сказати з самого початку, що виростити фуксієве дерево можна любого сорта фуксії, навіть і ампельної. Єдине, що в ампельній фуксії трошки ствол цей буде, треба його підв'язувати, він такий слабший буде, буде якби падати. А так можна навіть ще й дуже гарно, тому що вона отут верхня ця частинка, вони спадають отак і дуже гарно виглядать. Ну і такі теж прості фуксії кущові теж можна вирощувати. Тут їх, в общем, садимо, спочатку садимо отакий живець рівненький, вирощуємо його у висоту. Потрібно, я ще тут не підв'язала, але взагалі-то потрібно підв'язати його до якоїсь опори, щоб він був такий рівний і прямий. Це фуксія, я її виписала, у мене немає ще такого, вона це долар принцес, і в мене немає більш такої, вона одна. Ну, я подивилася, що попала така гарна рівненька, я вирішила виростити ще дерево. Через то я так по оцих пазухах взагалі-то треба виривати, отак відколупувати оці живці. Но я їх дозволила їм рости із-за того, що я хочу зробити ще собі такий екземпляр фуксії, тому що я по декілька екземплярів їх роблю для того, що, як буває, іноді щось з одною станеться, чи заляла її, чи як там, що вона пропадає, то інша лишається, щоб не збутися того сорту. І от вона росте. Треба виростити висоту, яку ви там хочете, чи 70 сантиметрів, чи хто якої хоче висоти. А далі вже буде формуватися, тут відщипнути оцю верхівку і зрізати, я там далі покажу, буду показувати, як я буду ось це робити. Оці поступово потрібно удаляти листки. Я вже тут два видалила і лишилося ще зараз і цих два видалю. Отак. Всі разом не можна, тому що це буде дуже так для фуксії, для рослинки це буде Важко. І ось така, ну це я зніму, оці живці я зніму і буду, хай вона росте, буду гнати її, піддобрювати. Ще тут корінчики в ній вже є, але ще вона цей об'єм не проросла весь оцей об'єм цього стаканчика. Тому що я її потім пересаджу у більшу ринку і буду гнати її аж туди до літа. Скоріше буде вже таке деревце чимале. У мене є дерева фуксійні, я вирощувала такі і по більше, як мій ріст. У мене 1,64 м, я не дуже мала, але фуксії такі і на рівні мого росту є, і вищі фуксії. Цвіли дуже гарно. Я літом не знімала відео, коли саме вони расно цвіли, то я тоді їх не знімала і зняла тільки вже восени, коли вже вони мали, я їх мала вже ставити на відпочинок. Через то самий такий пік, як кажуть, їхнього цвітіння я не зняла. І ось такі всі решту фуксій я роблю ось так. Ось посадила черенка, цієї от тут живця. Дві пари оцих листочків. Обрізаю вершинку оцю. І бачите, вже вона пустила ось дві отаких, з одної пішло вже дві. Тепер я вже обрізала вершечки на ці, прищіпнула на цьому живцьові і на цьому. Тепер вони теж дві оцих розвилинки таких. І тепер вони вже пустять звідси теж. Тут фуксія наросте таку шапку гарну. А вона цвіте на пагонах цього текущого року, <clears throat> поточного року. О, і через то треба її дати чим побільше молодих цих пагінців, щоб вона пустила, для того, щоб вона расно і гарно цвіла. Ну, ось цю фуксію, це я її готую підвісний ринку підвісну. Вона вже теж пустила гарні такі корінчики. І через то я її хочу, щоб вона мені була ампелем, отаким шапочкою дуже гарною. В основному, отак я ось теж. Тут я декілька живців посадила. Це теж гарна фуксія. Називається Лан Ван Беверен. Ось така.
Вона дуже, дуже ампельна, дуже расно цвіте гарно. Ця буде теж у мене на підвісній риночці. Якщо дасть Бог, все буде благополучно, і влітку я обов'язково покажу. Ось обірвала я вершечка, ось подивіться, у цій фуксії. І вже тут у цих пазушках ось пішли маленькі рости такі вже відросточки. Хоч і майже листочок тут був один, він відпав, але в пазушних цих, пазушні бруньки пішли ось рости. Я їх піддоберу, потім посаджу у більший, трошки більший об'єм. Зараз вони в мене знаходяться на вікні, навіть не, я їх не підсвічую, тому що нема в мене таких умов, щоб можна було посвітити. Оце Pink Colore. Дуже гарна розова, рожева така фуксія. Це я її в цьому році виписала. У мене багато фуксій є такі, ну це ці в мене тут стоять, оці, що я в цьому році виписала, і це вже я з них познімала живці. Ось я зняла вершинку і відсадила. Ось така вже в мене росте. І тепер я знов з неї зніму вершечка. Це Pink Marshmallow фуксія. Дуже гарно цвітуща, така, це розовий зефір називається у переводі на нашу мову. Я так прочитала, я англійської мови не знаю. Ну, і дуже гарні великі квітки. Ну, то я її формірую, вона ампельна, і я її формірую для підвісних горшків. Раніше фуксії свої я живцювала, прямо в землю садила. Їх можна і у воду ставити, а останній час я попробувала їх у вермикуліті. І мені дуже сподобалося. Мене зараз немає показати, буде пізніше, бо я там посадила молоденькі череночки, вони ще не пустили корінчики. Ну, дуже, майже 100% вони приживаються і пускають такі гарні корінці. Така мочка гарна. От я вже в попередньому відео показувала. Ну, то, що я буду ще потім знімати свої, як достану я їх уже із погреба, вони трошки одійдуть, там будуть живці, я буду знімати, буду показувати, тому що зараз весь мій посадковий матеріал зимує у підвалі. І вони ще не розпустилися, тільки починають розпускатися. Оце тільки в мене тут оці фуксії, які я купила. Це такі, яких у мене не було.
Я вже розказувала, що Pink Marshmallow я дуже хотіла, але ніяк мене обманювали, присилали зовсім не те. Ну, якщо я не знаю зараз, чи буде це вона, чи не вона, вже дождемося цвітіння, то вже тоді буде видно, тому що це удобряю я, питали мене, ось таким поки що, ось з рівною формулою тут універсальне добриво, тут всякі вітаміни, і це я його перший раз купила, навіть не знаю. Ну, воно йде, тут формула однакова, що азоту, що 30, 30, 30. І азот, і фосфор, і от, і трошки вже тоді навесні, як буде вже трошки тепліше, я їм спочатку дам селітри калієвої, щоб вони наросли і зелень, і корінчики наростають. Ну, а потім літом вже будуть там всякі, яке купляю добриво, яке побачила, там теж це таке й купляю. Ну, ось і все. Я не знаю, що ще вам таке розказати. Вже буду знімати потім пізніше, то що забулася, то скажу. Задавайте питання. А всім бажаю гарних квіток, удачі і миру, скорішої нам перемоги. До побачення скорого.